Особливе ставлення до Покрови було в українських козаків. Згідно з переказами та легендами, саме на Покрову вони вирушали на зимівлю по своїх хуторах та зимівниках. На Січі залишалася тільки стала залога із січовиків, які нічого, крім власної зброї, не мали, та інших козаків, що за різними причинами залишалися у своїх куренях. А оскільки у ті часи основним календарем були церковні свята, то і маємо козацьке свято на Покрову. Українські козаки вважали Богоматір своєю заступницею. Тому ікона Марії з омофором була у кожному козацькому курені, а головна січова церква завжди була Покровською. З'явився навіть особливий тип ікони – козацька покрова, на якій зображували козаків та їхніх старшин під розпростертим покровом Богородиці. У запорозьких козаків був особливий культ Богородиці Покрови як заступниці та захисниці від ворога. Головна січова церква завжди називалась на честь Покрови, а її ікона була в кожному козацькому курені. Зображували її й на хоругвах, під якими козаки виступали у походи. Перед кожним походом навколішки ставали на молитву до Пресвятої Богородиці «Під Твою милість прибігаємо». Після завершення походу, незалежно від його успішності, козаки відправляли молебень на честь Божої Матері. Саме на свято Покрови Пресвятої Богородиці, чотирнадцятого жовтня, на козацькій раді січовики щороку обирали собі кошового отамана. За звичаєм, він мав двічі відмовитися від честі очолити шановане товариство. Погоджувався після третьої пропозиції, цим самим підкреслюючи, що йде на це не з власної волі, а на прохання козаків. Новообраний кошовий дякував своїм побратимам за честь їх очолювати і кланявся на чотири боки. На Покрову молилися за воїнів, які перебували у походах, захищаючи рідну землю, обирали козацьких отаманів. До нас дійшли перекази про те, як після зруйнування Запорозької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки, що пішли з рідних місць за Дунай, взяли із собою як найбільшу цінність ікону Покрови Пресвятої Богородиці. Покрова вважається і датою створення Української повстанської армії УПА. Народні прикмети. Яка погода на Покрову, такою буде і зима. Якщо лист із берези та дуба на Покрову впаде чисто, до легкого року, а не чисто, до суворої зими. Якщо до цього дня не спадає з вишень листя, на теплу зиму, а звільниться, на сувору. Зранку вітер з півдня, а по обіді із півночі, початок зими буде теплим, але згодом похолодніє. Якщо вітер з півдня низовий, зима буде теплою, з півночі горішний, холодною, із заходу – сніжною. Коли ж протягом дня вітер змінюватиме напрямок, то і зима буде нестійкою. Якщо цього дня сніг не покрив землю, не покриє у листопаді та грудні. Відліт журавлів до чотирнадцятого жовтня, бути ранній зимі.